Продовжимо розмову про затримання Ігоря Мазепи з Андрієм Яніцьким, економічним оглядачем, директором Центру журналістики Київської школи економіки. Він обіймав цю посаду в 2018-2022 роках. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, от за вашою оцінкою, це затримання Ігоря Мазепи – це про торжество справедливості чи про свавілля влади? Про що це?
Ну, справедливість чи несправедливість ми побачимо за рішеннями суду, тому що судовий процес тільки розпочався. Але те, що вибірковість проглядається, це справді так, тому що буквально гучний кейс з закупівлею на оборони, ми бачили, що один з був затриманий, а водночас тут публічний бізнесмен, який виступає на міжнародних конференціях, і який, ну, вочевидь, він часто виїжджає за кордон, і те, що він їхав цього разу на Давоський форум, <laughs> це нікого був затриманий. Тобто якась вибірковість є, і методи, якими діяли правоохоронці, викликають питання, тому що не було, можливо, рішення суду на обшук було, але воно не було пред'явлене, і адвокати не були допущені на місце обшуку. Тому виникають питання до методів, якими проводилися обшуки і саме затримання. Щодо складу злочину чи не складу злочину, хай суд каже, я не хочу виправдовувати пана Мазепу, в нього дуже суперечлива біографія, можна почитати на різних ресурсах, в яких бізнесах фігурують його прізвища, але я б казав тут не про персоналі, а про тенденцію, яка... Це ж не перший випадок, коли до бізнесу приходять силовики.
От власне, як бізнес-спільнота реагує на отакий черговий випадок?
Переважно бізнесмени або бояться, що тепер вони наступні, або до них вже приходили, і вони знають, як це виглядає і що це таке. В минулому році було кілька бізнес-конференцій, на яких бізнесмени відкрито заявляли, що тиск на них посилюється під час війни, і бізнес-омбудсмен отримав рекордну кількість скарг від бізнесу через тиск на них. І вчора ми бачили колонку головного редактора Forbes Україна, головного ділового видання в Україні Бориса Давиденка, де він цитує одного з бізнесменів, який каже, що Мазепа – це наш Ходорковський. Да, що там в Росії путінізм почався гривень. На мій погляд, це перебільшення.
Це анонімний бізнесмен назвав.
Так, це було, тому я цитую людину, яка це написала, Борис Давиденко, головний редактор Forbes України. На мій погляд, це перебільшення. Я не думаю, що це якесь рішення влади систематично переслідувати бізнес і так далі. Я думаю, що наші силові органи просто по-іншому діяти не вміють. Ну і, можливо, вибірковість є в тому, що Ігор Мазепа був одним з активістів руху «Маніфест 42». Це рух, який захищає якраз бізнес від силовиків, і комусь це могло не сподобатися.
Угу. Пане Андрію, а можна ще коротке уточнення? А перебільшенням ви не вважаєте статтю Блумберга із заголовком «В Україні затримали інвестиційного банкіра, який жалівся на корупцію»? Це є перебільшенням чи ні? Це заголовок?
Ні, це абсолютно правда. Це абсолютно правда. І якраз чому я кажу, що силовики по-іншому не вміють діяти, а мали би навчитися по-європейськи працювати з підозрюваними, тому що якраз такі дії викликають такі заголовки і відповідний інвестиційний фонд. В нас пустий бюджет, нам потрібні гроші з-за кордону, нам потрібна підтримка в урядів і парламентів інших країн. Зараз в Сполучених Штатах, ви знаєте, розглядається питання про виділення грошей Україні. В Європі також це не швидко проходять такі рішення. І тут ми маємо сказати, що демократична правова держава, де всі проходять абсолютно
Угу.
Так.
прозоро.
Дякуємо, пане
Дякуємо.
І от.
Андрій. Основну частину
Відповіді почули, та.
вашої відповіді почула.